15 різновидів сирів власного виробництва можна спробувати в новій сироварні етнопарку сімейних вражень «Агроленд» під Тернополем. Які особливості виготовлення крафтового сиру дізнавали журналісти Терену. У сироварні виготовляють як м'які, так і тверді сорти сирів, а після приготування вони проходять процес дозрівання у спеціальних умовах. Молоді сири мають термін дозрівання до 30 днів, тоді як сири тривалої витримки дозрівають від кількох місяців і навіть років.
На сьогоднішній день у нас є з молодих сирів це бринза, це є сирні кульки з чесничком наші фірмові в спеціях і олії. Це є у нас адигейський печений сир, новиночка, який ми запікаємо у печі. Він такий може бути як і десертний. Також ми виготовляємо сири довготривалого визрівання. Це у нас є гауда класична, гауда оранж, у нас є качота з травами і з пажитником. Кіптимо сири, тобто у нас є така кіптилка, засипаємо туди щепу. Наразі ми кіптимо сулугуні кіпчений він у нас називається, на щепі із черешні.
Важливу роль у виробництві сиру відіграє якість молока. У сироварні використовують молоко корів порід джерсей та голштин, адже воно вирізняється високою поживністю та якістю.
Молочко ми пастеризуємо, тобто ми його спочатку фільтруємо, пастеризуємо, тоді у нас йде процес сквашування, ми заквашуємо, вносимо високоякісні заквасочні культури, тоді ми ферментуємо, нагріваємо і ріжемо зерно до потрібного нам розміру, тобто в залежності від того, який сир ми молодий чи тобто свіжий чи твердий сир будемо сьогодні виготовляти. Наступним етапом йде на слідуючий день, це у нас посолка сиру і або вакуумація, або сир ми, наприклад, відправляємо в камеру на дозрівання, на довготривале визрівання, ось де в результаті через певний період часу ми його пустимо в продажу і реалізацію.
Яким буде сир, залежить від багатьох чинників – виду закваски, способу сушіння, тривалості витримки та якості молока. Саме це формує смак, текстуру і твердість продукту. Сири тривалої витримки розкривають свій особливий смак саме у процесі дозрівання. Тоді активніше працюють заквасочні культури, які формують смак та якість сиру.
Дивіться, почнімо із сиру печеного. Це в нас такий самий ходовий сир, самий простіший. Він у нас йде адигейський, і ми його запікаємо у печі. Його можна куштувати із соусами, з джемами або різними добавками. Він смакує дітям. Наступний сир – це у нас вже йде сир тривалого визрівання, називається драйчек. І в нього така цікава обмазка, вона йде із кави, чорного перцю і оливкової олії. Термін його визрівання у нас буде тривати від 6 до 9 місяців. Дуже має такий пікантний специфічний смак, і усім рекомендую його спробувати у нас тут на сироварні.
Наступний у нас сир є белперкноле. Також він у нас зріє в чорному перці, в прованських травах. І ще один смак, є кіпчена паприка. Він схожий, наближений до пармезану. Коли він повністю у нас дозріває, він має таку крихку структуру, яку можна розколювати.
Найближчим часом у сироварні планують виготовляти нові види сирів.
Особисто я люблю щось створювати своє і все одно, як-не-як, кожну рецептуру сиру вносити щось, якусь власну цікавинку, новинку, тобто мати власний почерк. Звичайно, ми експериментуємо, у нас є тут можливість, і ми нею радо користуємося для того, щоб мати тут свою власну родзинку, яка є тільки в нас на нашому виробництві тут на Агроленді.
Придбати сири можна у пекарні та сувенірній крамниці на території етнопарку «Агроленд».
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.